Я тут подумала, що я віддам свої речі, які я вже не одягаю, потребуючим голодаючим людям.
Слухай, ну якщо вони влізуть в твої речі, то не такі вони вже й голодаючі.
Ліночка, дорогенька, ти дурочка, чесно.
В Україні ми не кажемо: "Ех, шкода, що так сталося". Ми кажемо:
Та нічого, саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Нічого не скажу. Сміялася в очі. Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, не з'явилися офіційні документи.
Я все сказала. Орлиці не сповідаються перед
Ебать! Пацаны, за что? Тихо, тихо, стойте!
Гаманець, сука. Маска. Блять, вакцина. Ёбаная сука.
Батько заходить, каже: "Ідемо поговоримо". От, сідає напроти мене, і він мені тоді, можливо, години з дві провів шикарну лекцію просто, не, там ніде мене не пристидив, нічого. Він мені пояснював, чому порно не варто дивитися, а якщо й дивитися, то як варто до нього підходити, що це все спотворює ставлення чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, в цілому, як виглядає акт кохання, що не так все в житті, як в кіно. Прикинь, він мені про це все розказував.
Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: "Не знаю". Так де ти береш гроші? В тумбочки.
Ромко, знаєш, чого кури такі класні? Знаєш, чого кури класні? Чого?
Їдемо туди, а їй все до пизди. Один і два і три, ну це все. Приїхали, їдемо туди. Сиди і не пизди, трохи віскі і води, добре все. Приїхали, малинова лада в малиновом гаю. Хотіла на Канари, а мені все похую.
Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
Будь ласка, досить! Ти їбанувся! Припини казати такі речі!
Блять, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй.
Західноукраїнський економіко-правничий. Започатковано його було ще у 1990 році у Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй. Суфльор, блядь, йобаний нахуй. Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені. Де стіл під.
Чим ти займаєшся вообще?
Ну, працюю в IT.
А, IT! Знаю, знаю. Комп'ютер, оце, миш, IT. IT! Типа, я і ти. З англійського трошки розбираюсь. Ще tea це буде чай. Це вже углублена англійська. Сім future table. Чекай, чекай, а у програмістів це ж це мова програмірування, да?
Ну, да, правильно є.
Охереть! Я сейчас все поняла, що ти сказав. Я ж кажу, розбираюсь, блін. IT.
Ну, дивись, ти трошки не так.
Хорошо, а ти читати любиш?
Я не то, що люблю, я обожнюю просто.
Херня, скажи. Обожнюю! Теж я. А що ти читав?
Ну, от останнє мене реально дуже вразив Хемінгуей.
У мене у баті Huawei! Ти бачиш, як ми з тобою підходимо? Серега, Коля, Олег.